Юридически что случилось?
Шановне товариство, насамперед, розглядаючи правову сферу цієї ситуації, що склалася, треба звернути увагу на те, що нашим основним законом Конституцією України встановлено, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом, і що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Яким же законом регулюються ті відносини, які склалися на Івано-Франківській митниці у підприємстві, інтереси якого я представляю? Справа в тому, що в Україні є чудовий закон, який має забезпечувати безпеку і якість харчових продуктів, які вживаємо всі ми. Цей закон має назву таку ж саму майже, яка сформульована таким чином: про безпечність та якість харчових продуктів. Преамбулою цього закону визначено, що він регулює відносини, які складаються між органами виконавчої влади, виробниками, продавцями, постачальниками та споживачами харчових продуктів і визначає правовий порядок забезпечення безпечності та якості харчових продуктів, які, зокрема, і імпортуються з-за кордону на територію нашої країни. Тобто це є основний закон, який встановлює порядок, за яким має проводитися імпортування цих продуктів, а також порядок нагляду і вживання будь-яких санітарно-епідеміологічних заходів щодо харчових продуктів. Зокрема, статтею 4 цього закону визначено, що основним органом, на який покладено нагляд за безпекою і якістю харчових продуктів, є Державна санітарна епідеміологічна служба України.
А центральний орган виконавчої влади в сфері охорони здоров'я є органом, який затверджує належний рівень захисту здоров'я людей, обов'язкові параметри безпечності та мінімальні специфікації якості харчових продуктів, звід правил і належну практику виробництва харчових продуктів та координує діяльність органів виконавчої влади з питань безпечності та якості харчових продуктів. Що стосується імпорту <clears throat> харчових продуктів, то цим питанням присвячено цілу главу цього закону, сьому главу, якою регламентовано всі питання, які стосуються нагляду за безпечністю і якістю харчових продуктів, що імпортуються з-за кордону в Україну. Якщо зважити на ту ситуацію, яка склалася в цьому випадку, то треба пояснити, що законом передбачено три види санітарно-епідеміологічного контролю. Тобто стандартний контроль, цей контроль здійснюється державним прикордонним санітарним інспектором в спеціальних пунктах в місці перетину кордону. Вибірковий контроль, порядок проведення якого і час проведення, терміни затверджуються головним санітарним лікарем України, і розширений санітарний контроль. В цій ситуації в пункті перетину <clears throat> кордону зазначений товар ікра лососева зерниста пройшла стандартний санітарно-епідеміологічний контроль, що підтверджено відміткою Глухівської районної санітарно-епідеміологічної станції на транспортній накладній. Тобто закон передбачає, що тільки прикордонний санітарний інспектор визначає, чи потрібно проводити розширений санітарний контроль, чи достатньо обмежитися для здійснення розмитнення товару тільки стандартним контролем. Отже, ікра пройшла стандартний контроль і вже не підлягала ніякому іншому виду санітарного контролю, оскільки Не було відповідного припису державного санітарного інспектора. Про цей припис санітарний інспектор має повідомляти негайно головного санітарного лікаря, а також визначати в цьому приписі, які необхідно провести лабораторні дослідження продукції, якого характеру і які треба дослідити якості продуктів, що досліджуються. Натомість, замість того, щоб в Івано-Франківську на митниці пункту призначення цього товару провести його розмитнення, спочатку з незнайомих, зовсім незрозумілих підстав митниця затримує розмитнення. Потім починається вже втручання в ці справи Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Ну, як ми знаємо, що діяльність Служби безпеки України регулюється Законом України про Службу безпеки України. І, зокрема, проводити якісь заходи на митниці, залучати фахівців для проведення перевірок, експертиз, а в цьому випадку лабораторних досліджень, відповідно до статті 25 цього закону, Служба безпеки має право тільки в разі проведення заходів щодо боротьби з тероризмом і фінансуванням терористичної діяльності. Тобто, розуміючи ці питання, Служба безпеки звернулася до суду, щоб одержати відповідну постанову судді для легалізації своїх дій. Але і тут було порушено названу статтю Закону України про Службу безпеки, оскільки в ній зазначено, що органи і підрозділи Служби безпеки України, які здійснюють боротьбу з тероризмом, мають повноваження органу дізнання. Тобто звертатися як орган дізнання для одержання відповідної постанови від суду для здійснення лабораторних досліджень продукції органи і підрозділи Служби безпеки України не мали. Це по-перше. По-друге, законом про безпечність і якість харчових продуктів визначено, що здійснення лабораторних досліджень визначається санітарним інспектором, в ніякому разі не Службою безпеки. Залучено для проведення цих лабораторних досліджень було з Івано-Франківську обласну СЕС. При цьому зразки для досліджень теж незаконно відбиралися не представником СЕС. Відповідно до закону має право їх відбирати тільки санітарний інспектор. При цьому він має забезпечити відбір такої кількості зразків, щоб їх вистачило в подальшому для проведення арбітражних досліджень, які передбачені цим законом у разі незгоди з результатами лабораторних досліджень, проведених в СЕС. Але всього цього не було зроблено. Тобто Служба безпеки перебрала на себе неправомірно повноваження Державної санітарної епідеміологічної служби України. І, розуміючи це, ілюстрацією може слугувати лист, який був направлений головному санітарному лікарю Івано-Франківської області начальником управління Служби безпеки, в якому, зокрема, вказано: крім того, просимо роз'яснити порядок та форми із зазначенням конкретного органу реагування в разі факту імпорту на територію України продуктів харчування, що не відповідають встановленим нормам, небезпечним для здоров'я. Але головний санітарний лікар, всупереч вимогам закону про безпеку і якість харчових продуктів, не повідомив Службу безпеки про те, що тільки органи Державної санітарної епідеміологічної служби України мають відповідні повноваження і компетенцію для проведення будь-яких досліджень і за результатами цих досліджень приймати відповідні рішення, які мають оформлюватися відповідною постановою головного санітарного лікаря, в якій він має визначити, на яких підставах цей Продукт визнається забракованим. Якщо там неправильне маркування, то визначає, яким чином його перемаркувати. Якщо цей продукт заборонений для вживання людиною, в цій постанові має бути зазначено, що на цьому продукті необхідно провести на упаковці маркування, що продукція не підлягає вживанню людиною, а також визначити, якщо продукт має бути утилізований, яким чином його утилізувати. В цій ситуації такої постанови, будь-якої постанови головного санітарного лікаря нема до цього часу. Тобто митні органи безпідставно відмовили у розмитненні товару. Товар до цього часу знаходиться на Івано-Франківській митниці. Окрім цього, термін придатності цієї ікри минув ще в серпні поточного року. Але тут треба зазначити, що навіть є лист такий Міністерства охорони здоров'я до Державної митної служби, який видано було ще 17 квітня 2009 року, в якому, і він є терміновим, в якому роз'яснює заступник головного державного санітарного лікаря України Григоренко, що підставою для митного оформлення вантажів з харчовими продуктами у митниці призначення є протокол досліджень проб харчових продуктів у разі, якщо харчові продукти підконтрольні санітарній службі підпадають під розширений контроль, або висновок Державної санітарної епідеміологічної експертизи.
Пане Сергій, у нас дуже мало часу. Можна більш стисло?
Ця продукція мала такий висновок, і будь-які відмови безпідставні митниці щодо розмитнення є незаконними.
Пане Сергій, я вас переб'ю, на жаль, у нас дуже мало часу. Давайте я дам